Ти помічав, що одні люди після ударів далі розсипаються, а інші наче стають глибшими, сильнішими, мудрішими. Здається, ніби їх хтось зсередини підсвічує. Вони теж боліли, плакали, але не зламались. Просто навчились повертатись до себе після бурі. Це і є резильєнтність. Коли життя б'є, а ти не граєш у жертву. Ти падаєш, боляче, хочеться здатись, але щось всередині каже «ще трохи», і ти підводишся. Не тому, що все стало легше, а тому, що в тобі є щось сильніше за біль. Це не про холодну витримку чи фразу «тримайся». Резильєнтність – це про живу гнучкість, про те, щоб не закостеніти у своїх травмах, а дозволити собі текти, змінювати форму, пристосовуватись, але не втрачати себе. Це коли ти плачеш, а потім береш і робиш, коли розумієш, так, мене це зачепило, але це не кінець історії, це не ідеальна стабільність, це щире повернення до себе після бурі. Як казав Франкл, людина завжди має свободу вибору, навіть у тому, як реагувати на біль. І саме тут народжується справжня сила. Не в тому, щоб бути безстрашним, а в тому, щоб не дозволити страху зупинити тебе. Резильєнтність – це не броня, це рана, яка навчилась світитись.